Якщо вам потрібні терміново кошти на карточку, ви можете скористатися сервісом Мілоан і отримати до двадцяти тисяч гривень буквально за дві-три хвилини. Посилання на цей сервіс я залишу в коментарях, кому цікаво, переходьте. На першу позику вони дають до двадцяти тисяч гривень і, як всюди, перша позика без комісії, тобто під нуль кома нуль один відсоток. Взяли двадцять тисяч, через місяць повернули двадцять тисяч тридцять гривень. Там. Також тут проводяться дуже часто розіграші. От. Для оформлення заявки тут все написано. Авторизація відбувається через банк ай ді, тобто тут не потрібно фотографувати свій паспорт, робити якісь селфі, ще щось. Просто заходимо в свій банк, надсилаємо документи і подаємо заявку. Тобто тут можете почитати, особам від вісімнадцяти до сімдесяти років дають. От, перше звернення два-п'ять хвилин часу. От. Головне, вчасно віддавайте. Тоді буде все у вас добре. Посилання я залишу в коментарях, кому цікаво, користуйтеся.